Косарі косять, а вітер повіває, шовкова трава на косой налягає.
Ми в легендарній Малинівці, селищі, що розташоване поблизу міста Чугуїв Харківської області. На жаль, це селище надзвичайно часто згадувалося останніми місяцями в воєнних хроніках, оскільки поблизу цього селища проходила лінія фронту. Але Малинівка відома нам всім за назвою прекрасного фільму "Весілля в Малинівці", оскільки за сценарієм саме в цій Малинівці розгорталися події цього фільму.
Але в першу чергу ми їдемо в гості до неймовірної людини, справжньої хранительниці слобожанських традицій Янкової Ольги Григорівни. В неї був останні десятиліття славетний гурт, що співав фольклорні пісні "Малинова криниця". Все ж таки, це дійсно справжній такий наш пласт народних традицій. Ми сподіваємося, що вдасться записати всі ті пісні, які до нас ще йдуть з козацьких часів.
Ми поговоримо про те, як проживають люди війну, про те, чи співається їм зараз, і, можливо, разом поспіваємо.
В 1652 році Малинівка заснована була. Приїхало три сім'ї із міста Грунь Черкаської області. Почала Малинівка строїться, строїться. До 39-го року були сотні, тільки в 39-му році почали вулицями називати. Ну, на сьогоднішній день, скажіть, де, наприклад, вулиця Широка чи...
Людина не скаже, да?
13-та сотня, перша сотня, друга сотня. Ой, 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 тьотя Рая.
Ну давайте, попробуйте, щоб розспівалися.
Летів орел через сад зелений, та й став калину клювать. Любив козак молоду дівчину, та й став її покидать. Любив козак молоду дівчину, та й став Її покидать. Скажи, милий, скажи, голуб сизий, ой, чого ж ти заболів? Я спочатку працювала дворником у дитячому садочку, тоді перейшла у школу. Туди мене взяли учителем співів. Я 9 уже созивів депутатом Малинівської селищної ради. З 5 років граю на гармошку. У 5 років, я пам'ятаю, строїли хату нову.
Ага. Ага.
І от батько: "Ну що, Олю, будеш грати?" А я малесенька була тако. Виносить стулець, прив'язує мене до стульця, гармошку дає, а пильщики пиляють дерево. Я об'являю: виступає Онисяр Оля. Мене мати породила, два городи наділила. І ото на гармошку і з переборами грала. Ну тоді ж село, де ж той баян був? Тільки в клубі.
Угу.
А до того я ходила в клуб і кажу: "Люба, ну дай поіграти на баяні". І потихеньку, потихеньку вона давала, я почала грати на баяні, ну на слух усе. Що чую, те й граю.
Ага, ага.
Краков'яче, краков'яче, чого твоя жінка плаче? Краков'яче, краков'яче, чого твоя жінка плаче? Гоп!
Це дівчинка Надя ж, да?
Ай, дай, да, рай, да, тарай, да, рай, да, тарда, та, ра.
Ага, два рази два.
Ще покажіть.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, якби я знала, що я буду займатися фольклором, співав батько з таким потужним голосом. А мама взагалі грала на сцені. Організовуємо фольклорний колектив невеличкий такий. Це вже аж у 90-му році назвали Малиновою криницею.
Ага.
Що то за гурт був? Що це були люди? Це звичайні люди, які співали самі по собі, да? Це ж не фахівці у вас там тоді зібралися
Це абсолютно. У колектив у цей уходила дві бібліотекарші, тетя Катя уборщиця, співала здорово.
Так. Ага.
А тоді вже прийшли і мужики.
в цьому гурті.
Саме.
Ну ось вона одна тільки осталася.
Ага, і
І ще одна сліпа.
Із тих, да, старих?
ага.
Ну, з
Да,
Ага.
того першого?
да, вже всі повмирали. Все посохло, все пов'яло, хоч ти Травка зелені. Мене дома не жаліють, хоч ти милий пожалій. Мене дома не жаліють, хоч ти милий пожалій.
А як то нема милого, так де взяти?
Звідки ви родом?
Я з Василенкових. А що сюди переїхали? Німець хату спалив, жити ніде було. Знали в Малиновці, що тут два колхози. І вони сюди приїхали робити, і тут ми й хату купили. Робила у заводі на ХТЗ. І от возьму рукавицю, стану на топчан і співаю.
Ого, це що, типа мікрофончик, да?
Да, мікрофон. Кажу, а ну ляпайте матюшком на їх. Кажу, а ну ляпайте, а не ляпають мені. Ось виходить мастер. Що ви тут робите? Я кажу, плати, я концерт роблю.
Усі гори зеленіють. Попробуйте. Красива пісня, стара, дуже
Ну да.
Це стара пісня, стара. Усі гори зеленіють, усі гори зеленіють, де багаті жито сіють, одна гора тільки чорна, де сіяла же бідна вдова, де сіяла волочила, слізоньками же примочила. Ой, братічок, соколочок, возьми мене же на зимоньку.
Що, ви не пам'ятаєте з дитинства, от там колядували, щедрували, чи то вже не ті роки були? Щось таке от
Чого, колядували, щедрували, всі я пісні знаю.
Коляд, коляд, коляда, дід на бабу поглядав.
Баба на ікону.
Баба на ікону, дайте самогону.
А ще які такі? А ще?
Що ти, тітко, напекла, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак неважний, дайте руб бумажний. Ой, на ріці тиха вода, Да стояла, там пречиста свого сина купала, а скупавши шовком його сповила, а сповивши в яси лички вложила. З тих ясиличків три янгола дихало, на схиди сонця три царя приїхало.
А щедрівки на щедрий вечір, що у вас є?
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, дід, що ти, тітко, наварив, ти, тітко, напекла, а щедрівочка втекла.
Ну так що за щедрівка, яка у вас тоді співалася? Щедрівочка.
Щедрівка, щедрівка.
Ну, той, сьогодні праздник Меланії.
Да.
Меланія у вас, да?
Сьогодні праздник.
Ну.
Сьогодні же праздник
Меланія, завтра же праздник Василія. Щедрої вечори доброї вечори добрим людям на весь вечір.
А коли почалася війна в Малинівці?
24 лютого в 6 часов ранку бомбили аеродром у Чугуєві. Звичайно, отут усі будинки у нас.
Тут близько у вас, да?
Ну, а як же? Представте собі, дом ходуном ходив. І сусідка прибігає, каже, війна почалася. Я кажу, та ти що, здуріла? Учення, навірно, йдуть. А вона каже, вийди на балкон і подивись.
Бабушка Рая, що ви робите? А коли жуще? А вона, та ви що, війна, тікайте в погрібку. Яка війна? Та вийдіть, подивіться, аеродром горить. Я із сином вискочили на двір. Дивимося, палає. Дивимося, летить два самольота І через нас звір. А він каже, ось руські летять. Я кажу, та ти що? Кажу, давай тікати, що ж, не дай Бог кинуть бомбу. А він каже, ні, вони полетять. Дивлюся, полетіли опять, опять кинули на аеродром і місток желізний розбили. Садила, полола, а не летять ракети, свистять, і все летіли у нас на завод та на воїнську часть летіли. Оце.
На мінсклади.
Да. А це я полізла в погріб за картошкою.
І як уже
Ну, тільки взялася за ящик вилазити, а не бомбу як кинули на воїнську часть. Оце розбито від ціля, рама навіть перебита. Оце. Перший прольот був, усюди у воїнську часть. Упала бомба, а я полізла по картошку. Воно як бахнуло, хорошо, що я стояла той, а то б убило б мене там. Воно б мене скинуло ступеню. Люди погоріли, порозбивало, та ніхто не заплатив. А мені там заплатять.
Ну, страшно було, Оля Григорівна. В чому ви шукали, ну, розраду?
щось ожидаємо, а чого? Хто його знає? Я кажу, оце пойду да кажу, ну так співати хочеться, що... Ну кричала, зайду оце в клуб, співаю, співаю, возьму баян і граю, воно ж не чутно. Там, і граю, і граю, поставлю баян. На початку листопада до мене подзвонив селищний голова і сказав, що Ольга Григорівна, ну потрібно трошки зварити вареників, до нас їде Коля Серга, ви його знаєте? Я кажу, звісно, знаю. От. Він із своєю програмою їде, дві пісні десь заспіває. От. Ну і, звичайно, Ольга Григорівна зразу почала вареники варити і почала пироги жарити. Приїхав із своєю групою, із своїми художниками. Сказали, що будемо, де вам краще нарисувати Малинівку. Ну, я кажу, давайте на тильній стороні будинку культури, і школа тут поряд, і люди будуть їхати, завжди будуть дивитися. Я як виходжу, як глянула, ну я, тільки лице котика. <laughs> Звичайно, вони були дуже раді. От, а тоді вже Коля Серга, коли заспівав під гітару дві пісні, він попросив мене: Ольга Григорівна, ви що-небудь заспіваєте? Дуже довго я їх угощала. Вони казали, що ми приїхали на одну годинку, а поїхали аж у 8 годин вечора. Полька!
Полька.
Це називається полька-дрестуха.
Як це?
Ну так називали в народі. Ну, я вам серйозно кажу.
Спасибо.
Дай, дай, да. Ні-ні-ні-ні.
Ні.
Ну що? Що не тетя Рая? Ось дивіться. Тра-да-та-да-та-да-да-ра-ра-ра-ра-ра-ла-ла, та-ра-ра-ра-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тай-дай-да-ра, рай-да-та-да-тай-да, та-да-та-да-та. Що?
Воно ж тут виходить три частини, а граєте ви дві.
От так воно виходить. Правильно.
Хвати, хвати, дочко, хвати.
Ви як із руководителем балакаєте?
А я не з вами, я з дверми, з дверми, щоб закрилися.
А з ким? А?
Оця пісня є в пісельнику моєму.
У якому пісельнику?
Песельнику, песельник.
Пісельнику.
<laughs> Песельник.
Песельник.
Ну й хай, як сказала, так і буде.
И батюшке много лет, и матушке много лет, многая, многая, многая лета, многая лета.
Якісь нові.
Слава Україні, слава нації!
Героям слава! І смерть ворогам нашим.
Дай Бог, щоб ця війна закончилась, проклята.
Да.
Будь проклята ти війна.
Да, зараз це головна думка.
Нам треба обов'язково на день
Що на яр похилився, що й до нього козак приїздив. Де ж той млин, що на яр похилився, що й до нього козак приїздив. Прив'язав він коня вороного, а сам сів біля його співать. Прив'язав він коня вороного, а сам сів біля його співать. Де ж поділись літа молодії, де ж поділась моя красота,
Ляжу спати. Ну, всі пісні в умі переспіваю, всі пісні переспіваю. А зараз що-то страшно співати. Тільки Богу молюся. Тільки прошу: Архангел Михаїл Шестокрил, закрий нас крилями, закрий Малиновку крилями. Там у мене сусід, а він мені каже: "Тьотя Рай, ну прилетить до нас ракета". Ні, кажу, не буде. Ось заплюєш мені глаза, кажу, не прилетить. З вином мы родились, с вином мы умрём.
З вином похоронять, з п'яним попом. Налей, налей, товарищ, за здравную чару. Хто знає, що з нами случиться впереді. По суді, по ході, що там буде впереді. По суді, по ході, що там буде впереді. Многая, многая, многая літа, многая літа.